Вітаю! Сьогодні ми з вами намалюємо кульбабкову галявину. Для початку зволожуємо аркуш. Жовтий лимонний беремо, бажано широкий пензлик. Вище середини аркуша починаємо, малюємо саму галявину, жовту фарбу з водою змішуємо і розтягуємо по всій поверхні аркуша донизу. Далі беремо світлий зелений, салатний колір і починаємо вводити зелений до жовтого. В верхній частині аркуша тим же зеленим кольором світлим малюємо невеликий лісочок. Головне, щоб зелена фарба не перетікала в жовту. Нам треба, щоб верхня частина галявини залишилася жовтого кольору. Сухим чистим пензлем проводимо межу між зеленою та жовтою фарбою, між лісочком та галявиною. Продовжуємо малювати ліс. Тепер темно-зелену фарбу вводимо частково нижню частину ліса та в деяких місцях, там, де будуть в нас дерева рости, найтемніші місця цього лісу. Нам треба ще додати тіні, тому беремо синій колір, змішуємо його з темно-зеленим і ще проходимо деякі плямки, ставимо, щоб показати найглибшу частину лісу. Знов чистим сухим пензлем наводимо межу між лісом та галявиною. А тепер додамо травички до нашої галявини. Поки папір вологий, добре якраз отримуємо той ефект, який нам треба. Наносимо світло-зелену фарбу мазочками, хаотично. На палітрі в нас є світло-зелена фарба, додаємо темно-зелену фарбу і також ще декілька травичок малюємо темно-зеленою фарбою, але вже більш обережно, більш тоненько і ближче донизу.
Тепер приступаємо до малювання самих кульбабок. Нам потрібен пензлик з пружним ворсом і серветка. Чистим вологим пензлем малюємо колу, білу пляму, розмиваємо по колу фарбу, промокуємо серветкою і отримаємо білі плями, які потім перетворяться на квіти. Поки галявина буде підсихати, ми намалюємо небо. В правому верхньому куточку змочуємо білу частину аркуша, вводимо блакитну фарбу, і в нас вже готовий шматочок неба. І треба почекати, поки висохне. Нам треба домалювати ще лісочок, промалювати стовбури дерев, тому змішуємо синю фарбу з коричневою і тоненьким пензликом промалюємо стовбури дерев, тоненькі, різні, декілька гілочок окремо. Білою фарбою, гуашшю або аквареллю промалюємо пухнасті кульбабки. В мене акварель біла, малюємо промінчики білою фарбою по нашим білим плямам. А ще де-не-де поставимо білі плямки, крапочки такі жирненькі. Це в нас будуть ті кульбабки білі вже, які ще не розкрилися, але ось-ось розкриються. Почекали, поки підсохнуть наші білі кульбабки, і тим же кольором, що малювали лісочок, малюємо стебла кульбабок. Всередину білої плями нашої виділяємо, серединка округла, там нижню частинку якби підкреслюємо і малюємо стебло. В різні боки повертаємо.
І під оцією центральною частиною, там, де ви зазначаєте центр пухнастої квітки, там декілька таких штришочків, декілька промінчиків малюємо на кульбабці, якраз там листочки всередині. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що якщо подути на кульбабку, всі ці парашутики біленькі облітають. І він стає, якби така лиса голівка в нього показується. Ось ми цю лису голівку всередині цих пухнастиків і малюємо. Нижню частину підкреслюємо, від неї декілька промінчиків зелених і стебло. І верхню частинку трошки заокруглюємо, показуємо, що там заокруглена голівка у центрі. А ті кульбабки, які ще не відкрилися, ми малюємо таким чином. Під білою плямкою цим кольором малюємо потовщення і стебло. Трошки потовщення і стебло. Коли малюєте стебла кульбабок, нахиляйте в різні боки та відривайте пензлик від паперу, щоб тоненький кінчик отримати. Коли наші квіти вже підсохли ще більше, цим же кольором промалюємо всередини квітки парашутики, як вони розташовані, показуємо. Декілька промінчиків промалюємо від центру до країв білої плями. Ну і тепер домалюємо травичку, яка на передньому плані, на дальньому плані, тоненьким пензликом більш темного кольору і промальовуємо тоненькі травички, більше на передньому плані, частіше малюємо, обережно не попадаємо на білі кульбабки. До цього кольору потім додаємо ще синього і промальовуємо ще травичку, ще ближче, ще на передньому плані додаємо, щоб вона була густіша.
Зробимо набризк білою фарбою, щоб показати, що парашутики кульбабок відлітають від вітру. Але треба спочатку закрити ліс. Нам не треба, щоб він був у снігу. А по нижній частині малюнка зробимо набризк невеликий темною фарбою. Погляньте на свої кульбабки, і якщо треба, можна ще зверху навести білою фарбою, щоб зробити їх більш яскравими. Бажаю вам цього літа насолодитися кульбабками і жовтими, і білими. Хай вам щастить!